Ага, так. Немножко-бульдожка, життя собаче. Ой, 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 ой. Собака барабака, життя собаче. Ой, життя бульдожки. Собака барабака, Бульдог французький. Собака стрибака, Лінива і вперта. Собака бульдожка. Ой, час совсем немножко.
А, привіт вам, мої кожані підписники. Що, ви скучили за мною? Так, мене десь тиждень не було. Я трошки прихворіла та не писала відео на YouTube. Так, так, зараз вам все розповім зараз. Трохи я прихворіла таке, заболіли в мене вухи. Ми пішли. Так, хто там ото гавкає, я не поняла ото. Дай я розповім трохи. Так ото. Так, та хто там гавкає ото? Що ти гавкаєш? Не перебивай мене. Бо зараз підійду, так ти в мене ляжеш. Поняла ото, да? Ага, ага. Так ото пішли ми в лікарню до доктора. Він зробив мені укол у сраку, почистив вуха мені, поклав туди якусь мазь, виписав кучу пігулок, котрі мені тепер пити треба. Так я ото лікуюсь зараз. Так, так, так. Там було дуже страшно в лікарні, він мені у сраку той тикав термометр, та ще якусь свічку ставили, але я не злякалася. Була дуже хороброю булочкою. Але ось так от зараз лікуюсь, бо вуха треба, щоб були здорові. Ага. А то я чухмарилась дуже сильно. Ага, ой, зараз попісяв то трохи. Ага. Так, та підемо далі гулять. Ага, ага. От так от, так. Ходімо, кожана, ходімо. Через декілька днів ми ще раз ходили до доктора в лікарню. Він подивився мої вуха, поміняв мені там мазь у вухах, ще виписав якихось пігулок та сказав, що все йде на поправку, що скоро я буду здорова булочка і мої вуха перестануть боліти. Ну, а поки я побігаю по травці, то хоч і жарко на вулиці, але то собаці класно, вона кайфує по житті. Отак, отак ото в траві поваляюсь, так м-м, воно так приємно так, коли. Ой, так, да, да. Оце така я мала булка. Ага, ага. Отак ото. Угу. А потім ми підемо з моїми кожанами. Десь погуляємо там, на річку вонючку сходимо. Ага, ага. Там дуже прикольно так воняє, жаби квакають, як у храдці. Ага. Отак, ото так. Так. Ото я така мала весела булка, ага. Так ото.
Собака, собака, собака. Собака, собака, собака. Собака, собака, собака. Собака, собака, собака.
Ой, ой, устала собака, набігалась. Треба трохи відпочити. А ви там поки підписуйтесь на пригоди маленької французької булочки. А то й таке, чекайте на нове відео від французької булки Маняші. Ага, ага.